Махмуд Таймур, Ватяна лялька. Замолоду я часто їздив за місто, хоч трохи насолодитися тихим сільським життям. У ті далекі часи моє село було справді чудовим, від нього ніби віяло спокоєм та безтурботністю. Мене сильно тягнуло у рідні місця, але більше за все я любив прощальні вечори, які влаштовувались на терасі нашого старого будинку. Я примощувався біля шейха-садівника і слухав його розповіді. Кожного разу він повторював одну і ту саму історію з тим самим початком і кінцем, нічого не додаючи і нічого не змінюючи. Розповідь шейха стала невід'ємною частиною його існування, так само, як він не уявляв себе без свого саду та апельсинових і лимонних дерев. Так само неможливо було уявити його без цього оповідання. З чотками та цигаркою в руці він починав історію життя однієї дівчини або нареченої, називайте, як вважаєте за потрібне. Була вона з далеких-далеких країв. Звали її Рейхана, струнка та легка, неначе билинка, і, здавалось, ось-ось її віднесе вітром. У десять років на неї надягнули хіджаб та вже не випускали з двору. В цьому віці дівчата хоча вже й задумувались про заміжжя та материнство, але в душі все ж таки залишалися справжніми дітьми. Так було і з Рейханою. Вона трималася за своє дитинство, і з ним дівчинку пов'язувала її ватяна лялька, яку мати шила на день народження дочки. Лялька була вірною подругою Рейхани. Вони навіть зовні були трішки схожі. Та ж сама форма носа, ті ж очі, схожі брови. Рейхана зберігала ляльку в найсвятішому для себе місці – скрині, де складався її весільний посаг. І якось побачивши, що скриня повна, вона зрозуміла, що одного дня заручиться і вийде заміж. Але поки, поки в скрині жила її лялька. Залишаючись у домі сама, Рейхана часто виймала любу подругу і довго з нею розмовляла, перебираючи речі із скрині. Вона уявляла ляльку у ролі нареченої. І хоч би які нові речі з'являлись у скрині, лялька завжди залишалась її володаркою. Коли батько заглядав у скриню, він завжди бачив зверху ляльку, яка велично сиділа на посагу дочки. Він усміхався, підходив до доньки та з ніжністю гладив її по худеньких плечах.
А мати поступово розповідала Рейхані про життя, яке чекає на неї після заміжжя, про обов'язки дружини в домі чоловіка, про те, якою турботливою, спокійною та уважною вона має бути. Дівчинка дуже уважно слухала настанови матері, а потім, залишившись на самоті, ділилась з лялькою своїми враженнями та розпитувала її про свого майбутнього чоловіка. Одного разу з посмішкою мати попередила Рейхану: «А сьогодні до батька прийдуть гості». Дівчинка відразу здогадалась, про кого говорить мати. Хвилювання наповнили всю її душу, адже ж це він, неодмінно він. А вона вже давно кохає та чекає на нього. І хоча Рейхана знала, що побачить чоловіка лише у весільну ніч, а доки буде схована під хіджабом, дівчинка все ж таки причепурилась, одягла нову сукню та трохи надухмянилась. Увесь день був особливим для неї, не такий, як інші. Хоча в її голівці і промайнула була думка: а нащо це все? Адже все одно він мене не побачить. У безкінечному очікуванні Рейхана сховалась у маленькій кімнаті з єдиним своїм другом – лялькою. Допоки гості розмовляли з батьками, вона сиділа тихенько, як мишка. А коли почали збиратись, непомітно підгледіла в щілину і побачила його, високий, з мужнім обличчям, з енергійною ходою, вишукано одягнений, загалом надзвичайно вродливий. Рейхану охопило радісне хвилювання. Від щастя вона міцно притиснула ляльку до грудей. З цього дня серце й Рейхани, наповнене коханням до нього, билось лише заради нього. Образ коханого не залишав її ні вдень, ні вночі. Рейхана раптом зрозуміла, що життя досі було таким порожнім. Скриня вже була майже готова, а в будинку всі вже готувались до весілля. Аж раптом усі розмови про весілля припинились. Про нареченого вже навіть і не згадували. Потім із скрині зникло весільне вбрання. Рейхана нічого не розуміла, що могло статись. Її душу обійняв глибокий сум.
Тільки ляльці вона могла відкрити своє серце і розповідала про журбу, яка з кожною хвилиною ставала все більшою та більшою. Та інколи Рейхані здавалось, що на очі її подруги ляльки навертаються сльози. Дівчині дуже хотілося відкрити таємницю зникнення її коханого. Вона навіть крадькома підглядала та підслуховувала батьків. Якось уночі Рейхана прокинулась від батькового крику. Я ж його попереджав і по-доброму, і суворо. Якби ж він мене тільки слухав. І ось тепер маємо, що маємо. Він уже ніколи не повернеться. Рейхана аж затремтіла від цих слів. Всю ніч не стулила очей. Слова батька, як великі кажани, кружляли над нею. Минали дні. Батьки мовчали, засмучені та сердиті. Він ніколи не повернеться. Що батько хотів цим сказати? Адже ж не повертаються тільки мертві. Невже він помер? Ні, цього не може бути. Потім Рейхана дізналась, що її коханий небезпечний злодій і що його засудили. Хай збереже його Аллах, він скоїв злочин. Але ж як таке могло статись? Він же такий шляхетний, такий порядний. Це все заздрісні люди розставили свої недобрі тенета. Проходив час. Рейхана поховала батька, а за ним і матір. Перейшла жити до тітки. Дівчина відмовляла всім залицяльникам і не приймала жодної пропозиції одруження. Ти що, так і хочеш залишитись назавжди старою дівою? Запитувала в Рейхани тітка. Не хвилюйтесь, тітонько, не залишусь незаміжньою, адже я заручена. Заручена? Та він пішов і ніколи не повернеться. Якщо він живий, то обов'язково прийде до мене. А якщо мертвий, то я піду за ним. Так чи так, але ми будемо разом. Ми зустрінемось і поберемось. Неважливо де, на цій землі чи на тому світі. Так жила Рейхана і все чекала на повернення свого коханого.